За фактом реалізації фальсифікованих алкогольних напоїв слідчим відділом Ковельського міського відділу У М В С України в області порушено кримінальну справу. Міру покарання жительці Ковельського району визначить суд. Нещодавно на міжнародній конференції з питань досконалості судів демонстрували як показовий ролик з нашого апеляційного суду. Сьогодні ж, щоб детальніше познайомитись з суддівським корпусом загальних судів області, до Луцька прибули голова Вищого спеціалізованого суду України з розгляду цивільних і кримінальних справ Леонід Фесенко та голова Державної судової адміністрації Руслан Кирилюк.
Дотепер суди були нездатні захистити належним чином права громадян, зокрема через недостатнє фінансування, корупцію в суддівському середовищі, відсутність реальних гарантій незалежності і перевантаження суддів. По сто двадцять справ розглядали вони в середньому за місяць.
Відсутність контролю, безвідповідальність привели до таких явищ, як рейдерські справи, в результаті розгляду яких незаконно захоплюються цілі підприємства, заводи і так далі. І це не без нашої з вами допомоги робилось у нас в державі, ці рейдерські захвати. Бо суди Києва розглядали земельні спори по Криму. Суди Донеччини, Луганщини розглядали спори по заводах і установах по Києву. Є питання в зв'язку з цим. Раді чого це все робилось? Я думаю, вам пояснень не треба.
Впровадження судової реформи – справа непроста. Потребує щонайперше як зміни процесуальних законів, так і кваліфікованих кадрів. І хоча за оцінкою голови Вищого спеціалізованого суду України рівень здійснення правосуддя в області серед найкращих, проблем у судах при запровадженні нової судової реформи вистачає.
Стараємося вкластися в ті строки, які встановлені законом, а строки відповідно до цієї судової реформи скорочені. Якщо раніше більш тривалий термін розгляду справ, то сьогодні скорочені строки. Але ми їх вкладаємося, стараємося це зробити, щоб люди розуміли.
Понад десять тисяч справ або четверта частина з усіх, що перебувають у Страсбурзькому суді, подані нашими співвітчизниками. Понад сімдесят один мільйон гривень виплатила Україна громадянам як відшкодування збитків. Тож тепер судовим органам держави потрібно повертати повагу людей.
Ці часи, на мою думку, закінчилися. Ми бачимо, що Вища рада юстиції дійсно почала працювати, оскільки ви знаєте, що тривалий час і Вища рада юстиції не могла кворум зібрати, ну так само, як багато інших інституцій державної влади. На сьогоднішній день ситуація в державі якісно змінилася.
Найбільше, я про це наголошую, формується думка про суд Не е, коли справа вирішується, а до початку розгляду справи. До початку п'ятдесят відсотків вже думка сформована в людини про суд. І особливо найбільше нарікань – це коли ми ведемо мову е, е, вчасність розпочатку судового засідання. Поважайте себе і тих людей. Призначили справу на десяту, то, будь ласка, і розпочинайте о десятій.
Кілька молодих суддів області отримали з рук голови Вищого спеціалізованого суду України з розгляду цивільних і кримінальних справ Леоніда Фесенка суддівські мантії.